Продається чудовий будинок недалеко від Києва. Калинівська О Т Г, село Багрин. Всього двадцять хвилин автомобілем, двадцять п'ять кілометрів від метро Теремки. Розвинутий громадський транспорт, маршрутка, електричка. Високий ступінь готовності, підчистове оздоблення, повноцінне опалення, радіатори, підігрів підлоги, економний котел з Wi-Fi, розводка води, каналізації, електрики, фасадне освітлення, власна свердловина. Все підключене, перевірено, все працює. Електрика заведена п'ятнадцять кіловат, тариф підключений день-ніч, тобто вночі можна зекономити. Газ проходить по вулиці, при потребі можливо підключити. Будинок абсолютно новий, дві тисячі двадцять третього року побудови, побудований за сучасними стандартами, монолітний фундамент, залізобетон з армуванням, стіни газоблок, утеплення сто міліметрів, армопояс, дах металочерепиця Туреччина, утеплення двісті міліметрів, базальтова вата Кнауф, машинна стяжка підлоги, стіни підготовлені під поклейку шпалер. Участок п'ять соток, приватизований, повністю огороджений залізобетонним єврозабором, чистий, рівний, засіяний газонною травою, навколо будинку бетонна відмостка, двір відсипаний гранітним відсівом, ворота металопрофіль. На будинок і землю маються всі документи. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Якщо будинок проданий, контакти продавця я видаляю. Дивіться також інші будинки на каналі, там є ще багато цікавих і недорогих будинків.